Отже, усім привіт! Ви знов на каналі Ламподром триста три, мене звати Лампач. І сьогодні в нас буде на огляді такий от апарат Sony T C двісті двадцять дев'ять S D. Це касетний магнітофон Sony кінця сімдесятих років. Ну, зараз він виглядає як такий термінатор без покровів, але насправді ось його передня панель. Він такий досить симпатичний, і я вам ще покажу його, коли зберу, і теж невеличкий проведемо тест, спробуємо дещо на ньому записати. Ну, а зараз подивимось, як він працює і деякі особливості його схемотехніки. Послухаємо також, як він звучить. Насправді, проблема, з якою він прийшов, це коли його вмикаєш на відтворення, то таке враження, що він розганяється десь, напевно, секунду він розганявся до номінальної швидкості і далі працював нормально. І ще на деяких касетах іноді вже наприкінці плівки, коли вже на прийомну частину наматується досить багато плівки, він теж починає ніби тягнути. Ну що, перше, що спало на думку, це пасік. І насправді заміна пасіка допомогла. І ось, до речі, його рідний пасік, він такий досить розтягнутий. Там ще в нього є певні особливості. Зараз я зніму із штатива і вам спробую показати. Значить, ось тут, ось тут, значить, щоб зняти, зняти основний тонвал, чи як він ще називається, капстан, там треба спеціальну втулочку розкрутити. І там ще один пасік є, там ще один є пасік, ем, який приводить у рух оцей е, рахівник. І на нього, до речі, ще зав'язаний автостоп, і якщо він не рахує, то апарат думає, що касета закінчилась, і він тупо зупиняється. Так що у розібраному вигляді доводилось просто е, його там руками підкручувати. Зараз я спробую вам показати. Ось він є. А, блін. Не дуже. Ось цей шків. Це якраз і є автостоп. Ну і треба було його повністю розібрати, щоб ці два пасіка замінити. Але, на щастя, це допомогло. Зараз ми його ввімкнемо, послухаємо. Довго музику ми не зможемо слухати, бо YouTube забанить, але дещо таки послухаємо. Зараз поставлю знов на штатив телефон і будемо слухати.
Тут, до речі, ще тепла лампова індикація, і от е, лампочка розжарювання, яка індикує плей, вона згоріла. Ну, так трапляється, адже апарату вже сорок шість років, і зовсім не дивно, що дещо в ньому виходить з ладу. Зараз поставимо його на відтворення. Для початку його треба увімкнути. Тут, до речі, ще одна проблемка така виникла. Е, одна шкала підсвічена, а інша м, чомусь ні. Теж спробуємо розібратися, що ж там трапилось. Ну, скоріш за все, знов-таки лампи розжарювання. Я, до речі, в мікшерних пультах е, такі підсвітки ремонтував, і найпростіше рішення – це просто поставити замість лампочок розжарювання, адже отут от е, доволі специфічні лампи, їх дуже важко знайти. А отакі от, як виявилось, на, на шість вольт, вони і досі є у продажу, їх спокійно можна придбати і замінити. Отже, зараз я вмикаю цей магнітофончик, і ми трошки послухаємо діджея Бобо.
Yes, I know you want some more from what I said just right before. So clap your hands to the beat of the sound. Put your hands in the air and back to ground. I never
Зупиняємо.
before. Back to the front and door to door. If you want some more, get on the floor.
От, начебто все окей.
Love will.
Але насправді перед тим, як його розібрати, я засумнівався, чи буде проблема тільки у пасіку. Бо тут є доволі така складна схема стабілізації швидкості. Зараз я вам покажу її реально в апараті і на схемі. Там є конденсатори, і спробуємо ще випаяти один конденсатор, який там є, старенький, і порівняти його з таким самим, але новим, за, за допомогою цього досить розповсюдженого і популярного радіоаматорського приладу, мультитестеру радіодеталей. Він фактично може все перевірити, і конденсатори він перевіряє досить таки добре. Але все ж таки зараз знов я знімаю з штатива телефон і будемо дивитись схему. Так, поки я це все знайду у компі, ще показую вам трошки огляд апарата. А ось, до речі, і схемка. Ось це схема е, стабілізації швидкості е, е, обертання движку приводу капстану чи тон, тонвалу. Ось цей двигун, і він досить нестандартний. Е, в ньому є обмотка тахогенератора, Frequency Generator. Вона тут позначена, і сигнал на неї е, потрапляє на оцю мікросхему, і завдяки аналізу цього сигналу далі магнітофон вже підлаштовує швидкість, швидкість обертання двигуна за допомогою транзисторних ключів. Ну і спробуємо цей конденсатор C шістсот п'ять е, випаяти і подивитись, чи відповідає дійсності його номінал і чим його параметри відрізняються від свіженького конденсатору. Отже, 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 спробуємо зараз це все відпаяти, а я спробую вам це все продемонструвати. Як це все відбувається. Так, головне, щоб в нас було вимкнуто живлення. Паяльник вже розігрітий. Ось цей наш конденсатор. Перевіряємо, він має йти на третій вивід мікросхеми. Так, є. І ще до діода. Ось наш діод. Значить, це точно наш конденсатор, наш клієнт. І зараз ми його будемо випаювати. Ще й мікрофон створює аудіоефекти.
Конденсатор відпаяли, значить, мінусом ось в цей бік до оцього плівкового конденсатора. І зараз заміряємо. Ось наш мультитестер. Так, конденсатор підключено. І подивимося, що наш прилад покаже. Ну що ж, покази в нього доволі скромні. Замість І С Р десяті долі Ома він показує один і сім Ом. Ємність він показує завищену сім і чотири мікрофаради замість, замість потрібних нам чотири і сім мікрофаради. Це значить, що, скоріш за все, конденсатор має е, великий струм утічки. Ну, а тепер для порівняння беремо новий конденсатор і замірюємо його. Беремо новенький конденсатор, непаяний, чотири і сім мікрофаради. До речі, цікава, цікава річ, що в схемі там взагалі стоїть дві і дві мікрофаради, а впаяли реально чотири і сім. Цікаво, чи це якась, якесь доопрацювання на заводі зроблено, чи просто в них були під рукою такі конденсатори. Ну, хоча це не Радянський Союз, я думаю, що в Японії би знайшли той конденсатор, що треба. Значить, японські інженери точно знали, що робили, коли ставили конденсатор вдвічі більшої е, ємності. Але зовсім не, як показав цей, сім і чотири мікрофаради, оцей от старенький. Отже, запаюємо новий конденсатор в схему.
А тепер спробуємо, спробуємо наш апарат умик-мик-мик-микнути, як казав класик, і запустити на відтворення. Ну, як бачите, насправді нічого не змінилося. Але, але з часом, з часом старіння цих всіх конденсаторів може привести для те-, до того, що просто схема перестане, е, працювати. До речі, ми не замірили, е, параметри нового конденсатора. У мене їх, е, декілька, тож беремо якийсь інший, ставимо в наш мультитестер і вмикаємо. Ну що ж, як бачите, е, параметри зовсім інші. І І С Р дуже важливий параметр, в два рази менший, ніж, е, в конденсатора, який був старий.
Тож, в принципі, кращим варіантом було б усі ці конденсатори, які є в цій схемі, просто взяти і поміняти. Бо е, е, під час старіння, коли вони всі змінюють свої параметри, е, це може призвести до того, що швидкість буде стрибати, зміниться, зменшиться, або схема взагалі перестане функціонувати. Е, ну і ще спробуємо от що замірити. Е, напругу на лампочці, яка індикує вмикання, і на усіх інших лампочках. По схемі усі, усі всі лампи, вони, ось вона, вони на шість вольт. Я думав раніше, що таку лампочку вже зараз не дістати, але насправді, насправді це не так. Таку, е, такі лампи зараз продаються. Тип е, лампи отакої от ес ем ен шість двадцять, тобто шість вольт двадцять міліампер. Ну а зараз ввімкнемо е, напругу, ввімкнемо апарат на відтворення і поміряємо, що, що ж у нас приходить на лампочку, яку, яка має індикувати відтворення. До речі, ці лампочки я доволі успішно замінював на світлодіоди. Наприклад, скоріш за все, лампу отут у індикаторі. <coughs> Отаку от. Зараз її, напевно, не знайти, бо вона за формою нагадує запобіжник. Так само, як запобіжник, в, так, в такі два контакти втикається і е, підсвічує шкалу. Таку лампу зараз, напевно, не знайти. Тож, я виходив з такими ситуаціями, коли ремонтував мікшерні пульти, що ставив туди просто е, світлодіод на три і сім вольта через резистор, який е, обмежував струм через світлодіод, щоб там не було десь більше десяти міліампер. Тобто нам надяркість, надяскравість не потрібна. Потрібен, потрібен такий приглушений, теплий ламповий е, колір світла. От бачите, як отут от. Ну а зараз все ж таки я ставлю телефон на штатив і спробуємо заміряти напругу на лампочці індикації отут от.
Отже, ставимо його на відтворення. Перед тим беремо тестер і будемо зараз міряти напругу на цій лампочці. Там має бути близько шести вольт. Як бачили, п'ять і сім вольт. А що ж буде на лампочці, яка індикує е, перемотку? Ось вона є. І ось, здається, сюди приходить на неї напруга живлення. Спробуємо. Як ми бачимо, п'ять і сім вольт. В принципі, можна заміряти ще отут. От. Це буде трошки складніше, але я спробую. Спробую вам показати. Так. Ось наш тестер. А ось тут виводи лампочки. Так, мікрофон заважає, але зараз він нам не дуже потрібний.
Ті ж самі п'ять і вісім вольт. Отже, коли будемо е, міняти лампочки, будемо е, саме користуватися саме цими параметрами. Лампочка має бути на шість вольт. Ну, ось, в принципі, поки все, що я хотів вам розповісти про цей прилад. Е, значить, буде ще один е, про нього відеоролик. Це вже коли я його е, скручу, заміню усі лампочки, почищу головку, відстрою її трошки, і тоді спробуємо ще щось на нього ще й записати. Отже, дякую всім за перегляд. Ви дивились канал Ламподром.